Бика. Приїхав бик такий, такий крутий бик, все в наколках, лаковані копита. І так біля корови так. А корова сіла на задні ноги, бик до неї, а вона так: му. Бик з другої сторони, а вона далі так: му. Відправили того бика. Привезли такого бичка з Карпат, гуцула. Такий в капелюшку, по столах, і він так біля корови коломийки так: я та-та-та-та-та-та-та, я та-та-та. А корова так: му. Відправили того бичка. Покликали вуйка Івана ветеринара. Він так подивився на корову, подивився в зуби під хвіст, каже: «У Львівській області брали корову?» «Ну, в Стебнику». «А ти як знаєш?» «Моя жінка звідти». Ну,